Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні в мене буде звіт до спільного проєкту «Шалений тиждень стартів». Шалений тиждень у нас закінчився. Цей спільник організувала Оленка Буганова. Всі посилання на дівчаток, на організатора я залишу внизу під відео. Тож, так як закінчився в нас тиждень стартів, кнопа. <laughs> Іди сідай, лягай, лягай, не балуйся, лягай, все. І вступне відео, я сподіваюся, ви бачили. І давайте ж подивимося, що я розпочинала і що мені вдалося все ж таки зв'язати, що заплановане не вдалося зв'язати. І я планувала ось із такої ниточки зв'язати, ну, таку домашнє таке плаття. Таке вільненьке, свободненьке. І так, це ось, бачите, така вона темненька. Хто на моєму каналі, той, можливо, бачив, в'язала я з такої пряжі шорти, але зараз я вам скажу склад її. Так, зараз скажу. Так, тут у нас 30% віскоза, 20% бавовна, 47% ПА і 3% еластан. У 100 грамах 700 метрів. І шорти я в'язала у 4 нитки спицями 4,5. Плаття я вирішила спробувати зв'язати у 3 ниточки, тому що, ви знаєте, після декількох пранів вони такі, ну, от взагалі забивають усе ось тут, всю пустоту, і вони такі збиті і плотненькі стають. Тому я вирішила спробувати в'язати трішечки тонше. Взяла в 3 нитки і також спиці 4,5. Але, ви знаєте, я думаю, можливо, можна навіть було і взяти п'ятірку, але, ну, нехай це буде таке плотненьке. Ну, воно все рівно вже трішечки, бачите, таке трішки м'якше. Так, тут уже в мене вив'язаний росточок. Ось очки вив'язала я вже росточок. Звичайна лінія реглану, тому що, ну, я думаю, тут ніяких візерунків не потрібно. Пряжа і так досить така прикольна і м'якесенька, мені вона подобається. Тож, перший старт у мене, в принципі, виходить і поки що в процесі, поки що в'яжу його, так сказала, да, спиці 4,5.
Так, це щодо мого плаття домашнього. Тут у мене реглан на дві петельки. Ось так. Ось такий. Розвороти я робила, в мене три розвороти по плечу і три розвороти попереду. Така невеличка резиночка. Ну, ось так, ось таке платтячко. Так що це мій перший процес, то, що я планувала, все-таки розпочала і в'яжеться, чим я і задоволена. Так, другий мій процес, який я хотіла розпочати, це ось такий джемперок. Ну, я не перезнімала його на спиці. Так, зараз я візьму тут пряжу. Це ось така в мене пряжа, ось такі три моточки різнокольорові. І що я хочу, верніше, що я планувала? Я хочу, ну ось дов'яжу я до пройм цією блакитною ниточкою, а потім піду далі, в мене, здається, ще моточок такої блакитної є. І потім піду далі в'язати візерунком. Ну, по типу жакард, ну не жакард, а ну, візерунок такий. Там не потрібно нічого такого, не протяжок, нічого. Ну, сподіваюсь, ви зрозуміли мене, я навіть не знаю, як пояснити. Просто різнокольоровий такий візеруночок. Хочу спробувати. Мені жакард подобається, але терпіння в мене на нього не вистачає. Тож я спробую зв'язати візерунок. Верх у мене буде без нічого, ну, так як я зараз планую, в принципі. В'яжу я на спицях трійка, резиночку в'язала на двійки. Ось така резиночка. Тут регланчик у мене з двох петель і дві виворітні йдуть. Я їх залишила. Ну, ось так. Від резинки тут у мене далі пішло так, як візерунком, типу, щоб не було зовсім так простенько. Так що на трійки мені, в принципі, подобається, все чудово. Мені здається, що тоншими навіть і не треба нічого брати. І так все чудово виходить. Після прання всі петелечки вирівняються, все буде чудово. Такої пряжі я в'язала. Пряжа мені подобається. Ось з такої я в'язала собі джемперочок. Хто не бачив, хто зайшов тільки на канал, то із ось такої пряжі з ажурною вставкою я в'язала джемперок. І мені сподобалося. І тож пряжа в мене позалишалася від проєктів колишніх, і чому б і ні, чому б і не зв'язати.
Так, тут також у мене вже вив'язаний росточок. Давайте це приберу, щоб нам не заважало. Вив'язаний також росточок. Все, і залишилось мені, ну, зовсім трішки дов'язати до пройми, потім буду з'єднувати і все ж таки пробувати. Я хотіла, щоб вам показати, встигнути, але, ну, не встигла я трішки, тому що спочатку я розпочала в'язати капор. Зараз я вам розкажу про ці процеси, а потім, що ж у мене вийшло з капором, я вам розповім. Так, ну ось так. Цим я, в принципі, також задоволена, що розпочала. Хоча самій дуже хочеться вже спробувати той візерунок, що воно вийде. Так, ну, ще я планувала в'язати ось ці штани. Ну, такі також, типу спортивного костюму домашні. В'яжу я на п'ятірки, о 4 складання, і все рівно вони такі виходять плотненькі. Я вже думала спробувати у 3 нитки і також на п'ятірки, ну, щоб такі вільненькі були. Я навіть не знаю, що з цими робити. І тому я не розпочинала цей процес. Ну, зверху тут я на 4,5 в'язала, тут далі перейшла на п'ятірку. Ну, не знаю, можливо, так і залишу, а можливо, це залишу, а розпочну інше і подивлюсь, що вийде. Тож я не розпочинала цей процес, не розпочинала нічого, а так воно в мене і залишилось, тому що я не знаю, що робити. Можливо, ось на платі пров'яжу і подивлюся. Але ця ниточка зелена мені чомусь навіть вона трішечки плотніша, може так здається, ніж та розова, рожева. Так що не розпочинала я нічого, хоча в планах було розпочати хоча б зв'язати резиночку і до цих штанців. І такий джемперок якийсь, не знаю, ну, типу футболочки, можливо, щось таке. Тож не розпочала я. Тому що я ж кажу, що я не знаю, що я ще хочу, і не хочеться, щоб воно сильно і товсте таке було збите. І не хочеться, щоб і диряве було таке. Ну, буду пробувати. Я ж кажу, що після декількох пранів у мене шорти такі стали, ну, такі плотненькі, збиті.
Так що, можливо, навіть спробую і п'ятіркою в три складання. Не буду це розпускати, а розпочну інше. Так, ну і щодо мого капора. Так, в'язала я його, вірніше, розпочинала його в'язати ось із такої ниточки. Так, зараз ось я вам покажу. Бачите, у мене вже воно змотане, перемотане, тому що, звичайно, я розпускала. У дві ниточки, ця пряжа в'язала у дві нитки і одна додаткова ниточка, ось ця еластану це йде. Так, і зараз я вам вставлю відео, і ви подивитеся, що ж у мене вийшло. Ну, а потім ми з вами зустрінемося. Так, і дивіться, друзі, дов'язала я капор, верніше, зв'язала капор. Ось такий він у мене вийшов, але він вийшов, ой, ну, як на мене, то він завеликий. Взагалі я не можу підібрати на себе ніякі головні убори. Так, зараз я, якщо цікаво, я заміряю, який він в мене вийшов. Я хотіла його розпускати, але потім вирішила показати вам. Так, що тут у мене вийшло 29 сантиметрів. Так, тут у мене, давайте резинку я не буду заміряти. Так, тут у мене 27. Ну, і резиночка в мене 12,5. Але він, ну не знаю, він отут мені дуже великий. Завеликий, воно висить у мене. І все ж таки, мабуть, я його розпустю. Менше зроблю прибавочок. Я хотіла розпустити, але потім вирішила все ж таки показати вам. Тут у мене прибавочки, і, мабуть, я менше прибавок зроблю. Так, пішло у мене на нього два моточки. Ось у мене залишилось, але це залишилося на шнурочок. Я думала, вже шнурочок, вже обв'язку зробила. Бачите, так, все гарно, все чудово. Я не знаю. Мені так шкода його розпускати. Ну, в общем, ось так, ось такий у мене капор вийшов. Все чудово, все акуратненько. Тут убавочки в мене вийшли. В'язала я його не по одному якомусь майстер-класу, а просто я переглянула всі відео, хто як в'яже, і Принцип майже у всіх однаковий. Оля Матерна в'язала зверху не зв'язаний, але мені чомусь простіше в'язати знизу. Але, можливо, я спробую ось його розпустити і попробую, так як Оля, в'язати зверху. Не знаю, навіть я не знаю, що я буду з ним робити. Мені дуже <laughs> його шкода розпускати. В'язала я спицями п'ятірка, а тут четвіркою. Я не знаю. Більш за все, що все ж таки я його розпущу. Так що ось так зв'язала я капор. Якщо я не встигну розпочати в шаленому тижні ще один, вірніше, заново, то хочу показати, що все ж таки в мене спроби були зв'язати собі, вірніше, я вже його зв'язала, але він мені не подобається. На мою голову він завеликий. Ну що ж, буду пробувати. І, мабуть, я все ж таки спробую взяти тонші спиці. Я в'язала п'ятіркою, з п'ятіркою. Мабуть, я його спробую, мабуть, я повністю весь розпущу і спробую зв'язати. Так що в'яжеться він дуже-дуже легко. Відв'язала резиночку, тут з обох боків зробила прибавку, скільки потрібно. Потім в'яжете висоту, яку вам потрібно, і так само робляться убавочки, скільки вам потрібно. У мене тут 8 убавок, і 4 рядочки я через, тут 8 убавок у мене йде через ряд. А ось останні 4 рядочки я зробила убавочки в кожному ряду в кожному і виворітньому, і лицьовому, щоб більш закруглення таке було. Так що все вийшло акуратно, все вийшло чудово, а тільки розмір не мій. Ну, буду ще дивитися. Тож я цей уривочок <laughs> покажу вам, вставлю, щоб було що показати, що вийшло все класно, все чудово. Ось так. Мені подобається акуратненько. І тут оця кетлівка, здається, вона називається. Я робила крючком, піднімала, вірніше, де в нас закінчується, розпочинається петля, сюди крючок вставляла і підхвачувала петлю на спиці і пров'язувала разом. І так все пров'язувала.
Дуже шкода. Я одразу бачила, що він трішечки завеликий, але коли я в заколки, він ще більш-менш, але все рівно, ну, не знаю, так десь мені добре зрізати <laughs> потрібно. Не знаю, мені тут прибавочок, можливо, прибавочки 3, а можливо і 2 даже мені вистачить. Мені він не потрібний завеликий. Якщо буду розпускати. Ну, нічого страшного. Буде досвід такий в'язання капора. Якби в мене були ще такі ниточки, то я б його не трогала. Я б розпустила, а цей кудись би оприділила. Але, ну, мені дуже хочеться якийсь головний убор собі. Я взагалі не ношу ні шапки, нічого. Хоча я в'язала і лежать у мене берети, але я їх не ношу. Це, ну, дуже рідко. Я все ношу капюшони. І тому мені хотілося зв'язати капюшон під якусь кофту, там, чи під щось накинув, і все, де немає капюшона. Але трішечки не вийшло, трішечки завеликий. Ну нічого. Розпуститься трішечки. І спробуємо зв'язати менше. В'язатиму тим самим принципом, але я ж кажу, зроблю менше прибавок. Не буду робити стільки прибавок, а зроблю прибавки 2-3, мабуть. Так, мабуть, мені буде досить. Так що ось такий мій капор вийшов. Якщо зв'яжу ще раз, то я обов'язково покажу. Мені просто хотілося вставити вам відео. Я нічого навіть не прибирала. Ось, бачите, тільки його закінчила, все в мене тут лежить, і крючок, і хотілося б показати вам. Так, ну, добре, буду закінчувати. Якщо перев'яжу, то знову відео вставлю ще один капор. Якщо ні, то ось такий він у мене вийшов. Ну, і все ж таки я розпустила свій капор. Ось, можете бачити ви. Так, зараз візьму ниточки. Порозпускала я це. Це ось моя робота. І все ж таки я, ну, приміряла, приміряла, але все ж таки воно, ну, не моє, ну, не подобається мені, хоч би. І що я зробила? Звичайно, як завжди, зв'язала берет. Ну, подобаються вони мені, хоча я не дуже ношу головні убори. Але капор, я не знаю, я як в скафандрі в ньому, як, ну, не сподобалось мені, не сподобалось. Він ніби і непоганий, але ж якщо ви могли бачити, що він був завеликий, можна було, в принципі, його перев'язати, але я розуміла, що, ну, я не буду його носити. Тому я зв'язала ось такий беретик. Гляньте, він розпушився після Першого прання. Взагалі такий класний став. Легесенький, м'якесенький. Мені в коментарях дівчатка й писали, що він розпушується, ця пряжа, і стає, ну, взагалі чудова така. Так що ось такий беретик у мене вийшов. Тож нічого з моїм капором не вийшло. Вірніше, він вийшов, ви могли бачити, дов'язала я його, але не моє. Так що ось такий беретик. Ось така моя <laughs> готова робота. Тому я нічого і не розпочала більше, якби я з тим капором не заморачувалася. Двічі його перев'язувала. Спочатку була зависока макушка, я розпустила, перев'язала, зробила меншу, але все рівно воно мені не сподобалося. В'язала я на трійки, резиночка на двійки, і він такий, ну, такий щільненький, такий гарненький вийшов. Така резиночка, тут все чудово. Так що одну роботу я навіть дов'язала, можна сказати, дві, і капор, і берет. Хоча я його розпустила. Такий беретик у мене є. Ось трішечки вже підхолодає і можна буде його одягати. Так що одна готова <laughs> робота в мене є. Чим я і задоволена. Ну, ось такі були мої процеси у шаленому тижні стартів. Я повторю, що посилання я залишу внизу під відео. Роботами, в принципі, розпочатими я задоволена, хоча хотілося більше. А, хотіла я ще ж не сказала вам, я розпочинала, хотіла, вірніше, розпочати і ще ось такий светрик зв'язати, типу водолазки. Ось так зміксувати ось цю ниточку, мохерчик і Alize Lana Gold 800. З цієї пряжі я в'язала собі водолазку, але також додавала сюди додаткову ниточку, і вона мені чудово подобається, та водолазка, я її ношу. А тому я вирішила спробувати зв'язати із мохером. Подивимося, що вийде. Ну, думала, що розпочну, але також не розпочала. Тому обов'язково все рівно ж розпочну, буду в'язати і покажу вам. Так що ось такі. Так що беретик мені подобається, як він вийшов. Ниточка, ну, класна взагалі. Така пухнаста. Супер. Я ніколи не в'язала з цієї пряжі, і мені вона подобається. Так, вона трішки при в'язанні сипеться, так як і ангора обсипається цей пушок. Але, ну, для мене це не критично. Можливо, якщо верхній одяг, ну, вірніше, джемперок в'язати, то на брюках чи на юбці залишатиметься цей пух. Але, думаю, я на шарфики, берети виходить чудово. Так що такий Така моя готова робота. Ну, а я дякую всім, хто був зі мною, хто додивився мене до кінця. Підписуйтесь, не забувайте, нажимайте на дзвіночок і подивитеся, що ж у мене далі вийде, що я дов'яжу, що я не дов'яжу, обов'язково поділюся і покажу вам. А я, як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!